Друзі, колеги, всім привіт, всім мої вітання. Давненько у нас відео вже не було про наш новий помічник, трактор Д Т З триста п'ятдесят чотири У. І сьогодні вам покажемо, як ми будемо міняти на ньому колію. Будемо розбирати повністю колеса, передню колію вже замінили. Е, ну і покажу взагалі, скільки він напрацював, яку змазку використовуємо для даного трактора. Ну і так по дрібницям трішки розкажу за е, той час, який він у нас, що він у нас напрацював. Значить, пшеничку ми вже змолотили, зібрали. Комбайн готуємо до наступних культур, таких як соняшник і соя. Будемо дивитися, що у нас, е, перше буде. Ну і в загальному працюємо. Вчора розвезли даним тракторцем, е, е, пшеницю. Ставлю тут момент, як ми її розвантажували за допомогою бо-, борту від компанії Галтех. Завантажували у мішки, у мішки в прицеп і так само даним тракторцем оці на фоні ЮМЗа який, да? Малючок, але досить таки потужний. Значить, даний екземпляр у нас Д Т З триста п'ятдесят чотири У перебуває, е, в нашому користуванні із двадцять шостого червня. Ну, станом на сьогодні у нас третє серпня, трішки більше місяця він у нас експлу-, в експлуатації. І, значить, за цей час, що він у нас напрацював? Досить таки, я вам скажу, зручно, що вони масу винесли, е, поза капот, бо в попередніх моделях приходилось відкривати капот, щоб увімкнути масу. Значить, що він у нас накатав? Скажу так, що Т О, Т О ми вже пройшли. Трішки пізніше вам викладу відео. Значить, дивимось.
Так, як в автомобілі. Значить, у нас напрацювання станом на третє серпня сорок одна мотогодина. В принципі, я вам е, хочу сказати, що трактор досить таки, ну, майже експлуатується кожен день. Тут десь прицеп якийсь витягнути, тут там ще щось. На сіні він експлуатувався майже е, у всьому, за виключенням прес-підбирача, тому що, по-перше, це була обкатка даного трактора, а по-друге, нам треба буде придбати на кардан, на цей е, кінцевик. Тому що у нас е, на шість, тобто треба шість на шість, а у нас кардан шість на вісім. Відповідно, тому е, треба перехідник із шести на із шести шліців на вісім. Так, ну переїдемо десь туди в тіньочок поставимо і будемо міняти задню колію. Перва, середній діапазон, реверс вперед і потихеньку погнали. Так, значить, по передній колії у нас була сто сімнадцять, а на даний час у нас стало сто двадцять дев'ять. Ну там не сто двадцять дев'ять, там десь сто двадцять сім. І по задній колії зараз будемо ставити максимальну колію, будемо розбирати диски, знімати баласт, ну і назад все збирати. В процесі все покажу і подивимось, яка у нас вийде колія. Так що погнали. Ми одне будемо міняти, а тоді друге, так?
Да, конечно.
Да? Давай.
На оцей. Надівай на який. Щоб груз зняти, поняв?
Да, давай на оце ось.
Та не в ту сторону. Включило?
Да, подожди, сейчас я. Так, есть. Давай, який? Давай. Давай. Так. Опа. Так, що у нас тут? Нічого не написано. Тільки каталожний номер.
А ну держи, сейчас открутим тепер ту.
Так, значить, у нас розібрали ми колесо, зняли баласт, і тепер нам треба, щоб переставити на максимальну допустиму ширину колії, нам треба оцей диск розвернути. Так же ж?
Та, наверное.
Ну да. Виходить, що нам треба його зняти.
Да, і наоборот.
І отак його вивернути.
Да.
Отак, да. Так, тепер ми...
І оце сюди. Це буде максимально.
Да. Ось сюди ж, правильно?
Да, да.
Да, туди. Так, а груз у нас стане туди чи не стане?
Та ну давай пока.
Ну давай подивимося, да, чи буде діло так, чи не буде.
Там мій болтики.
Щас я подам тобі.
Шайби, шайби.
Так, два. І це сюди. Гайки вже гарячі.
Та то однаково.
Так. Так, де?
Може я тут.
Так. Даже штрих-код ось якийсь двадцять четвертий рік, дванадцятий місяць. На диску. І ось вибито теж двадцять чотири дванадцять. Так, резина якась китайська. Десь бачив ось восьмислойка вона йде. вісім слоїв. Максимальна швидкість тридцять кілометрів. Але трактор біжить сорок два. Так що отак. Там воздуху нема, вже треба включити. Так, значить,
Тут середину.
отак. Чи він стане взагалі сюди важкий, бля.
Тут середину. Дірку видно тобі там?
Так, о, попадає, а ну. Оце і все?
<laughs> Ну да. На ту сторону чіплять.
Ага. Угу.
А він нужен на тій стороні.
Та ну желательно, конечно.
Не мішати, навіть на цьому. Він може мішати там.
Мішатиме.
Ну, наверное.
Ну давай притулим, подивимося. Як мішатиме, то будемо щось дивитися.
Ну давай.
Опа.
Так, не стає у нас.
А чого там?
А?
Давай сюди.
А, точно, щас. Та ні, ну там розстояння є, я думаю, його должно хватить. Опа. Так. Я держу. Угу. Так, значить, що у нас? Переставили. Ну, з вигляду, як дивитися, то ну, крокодил крокодилом. Ну нічого. Так, значить, що у нас вийшло? Треба буде оці ще грузи, баласти. Більші болти поробити. І щоб вони стояли тут. Бо заводських болтів, якщо ви переставляєте отак колію, їх не вистачає. Так, ну, поставили поки що сюди. Там вони нічому не заважають. Зараз поміряємо колію, скільки ми маємо по центрам. Так. Е, метр сорок два. Нормально це, да?
Ну, то хай буде метр сорок два, я так.
Метр сорок два вийшло у нас. Ну, в принципі, на цій же ж, да, метр сорок по центрам. Метр сорок. А що попередній? Передню колію ми переставили, що у нас вийшло. Значить, ми ліве колесо на праве, праве на ліве, відповідно. Тим самим ми збільшили нашу колію. І маємо ми, так, щоб бути точним, метр двадцять п'ять.
Метр двадцять п'ять. Ну, якось так. Це, значить, зробили для тих цілей, щоб викопати нам е, нашу картопельку, яку ми посадили юмзом. В подальшому ми нашу, значить, сажалку здвинемо на менше міжряддя і, відповідно, переставимо колію. Але на даній колії він, звичайно, ну, виглядає масивним, устойчивішим, але я думаю, що е, ота багнюка, яка буде летіти з-під колес, воно буде
Та диски ж не таке усилля на тракторі.
закидати. Ну і усилія не те, да. Так що отак. Ну, нічого. Промажемо, там на тій стороні треба його ще промазати, да, там? То на цій стороні наче не було нічого.
Помазано.
Помазано, да? Ага. Оце тут я ще не знаю, що це за фішка. Можливо, хтось знає, підкаже, куди це вона виходить, на якесь додаткове освітлення чи що це таке. Висить тут, отак. І отакий момент був ось при...
Я переставив.
Що-що?
Я винти переставив на другу дирку.
А, сюди, да?
Да, і те відпустив, подвинув туди трошки.
Ага. Оце був такий момент, що коли отут стояв винт, то торкалося оцього, оцієї штуки.
Я трубку спустив.
Так що, щоб були в курсі. Так, друзі, ну і треба ж випробувати Д Т З триста п'ятдесят чотири У в болоті. Що він собі, що він себе покаже? Ні, він нормально. А тебе, а ти з перед, з передком чи без? З передком чи без?
Та ні, там сухо. Да. Випхаємо. <laughs> Не пойде, де? <laughs> Не ризикнули. Я тільки зайшов в болото. Так що, друзі, отак, бачите, як швидко висохла у нас вода. Зимою знімав відео, що тут у нас, що ми цей, лунки били, дучки оці, ополонки. А ось третє серпня і отака ось ситуація. Води взагалі немає, ну зато корови ходять на цей, на пастовень туди. Так що ситуація з водою у нас в цьому році досить таки критична. Ну, я думаю, тиждень, другий, і отут можна буде спокійно переїжджати трактором. Оця долинка ще у нас висохне і буде взагалі капітально. Для того, щоб, ну і корови ходили, та й взагалі. Ну, а взагалі поки що тут досить таки в'язко.